Продовжилися заходи з нагоди святкування ювілею посту номер 1 у Севастопольському центрі культури та мистецтва на черговій зустрічі поколінь під назвою Перший назавжди. Святковий настрій у головних гостей свята ветеранів створювали музики у погонах центру військово-музичного мистецтва військово-морських сил Збройних сил України. Після музичного привітання зі сцени пролунало безліч щирих побажань від представників міської влади ветеранських організацій. Привітали Севастопольських постовців і гостів зустрічі поколінь, голова наглядової ради смарт-холдингу Вадим Новинський та представник фонду соціально-економічного розвитку міста Севастополя, його керуюча Алла Щербакова, яка і вручила грамоту. Від очільника фонду міністра оборони Павла Лебедєва привітальними словами гості не обмежилися, але й презентували юним вартовим ціни подарунки. Відтепер у Севастопольських постовців цілий арсенал найсучаснішої цифрової техніки, відеокамера від українського бізнесмена Вадима Новинського. А зафіксувати найкращі миті життя юноармійці зможуть за допомогою подарунка від фонду соціально-економічного розвитку фотоапарату. Сіда треба хранити бережно, хранити пам'ять сабитих страшних, кадороволітада. и о том, какой героический подвиг был совершен нашим народом в 1945 году. К сожалению, сейчас немножко начинает девальвировать цену той победы, немножко размывать эту историю. Вот это очень важно, что в Севастополе традиции хранятся, они только приумножаются. И очень важно, знаете что, что Не просто кто бы, лишь бы кто-то пришел на этот пост, а проводится... Как соревнование среди мальчишек и девчонок, что лучше из лучших приходит на этот пост. Основными задачами нашего фонда является поддержка ветеранов войны и труда, а также одаренная творческой молодежи. И вот эти два основных направления они всегда очень тесно соприкасаются, переплетаются, если хотите. Потому что наши стипендиаты, наши волонтеры всегда рядом с ветеранами в праздники, в будни. И участники боевых действий, ветераны всегда с удовольствием приходят в школу, рассказывают о тех страницах истории, живыми свидетелями, которых они были, и, собственно, это и помогает сохранить вот эту живую историю, которая передается из уст в уста.